Ця історія почалась в найромантичнішому місті на світі – Парижі, в самому його серці, на Ейфелевій вежі. За загадкових обставин під час вечері у ресторані «Жюль Верн» помер російський дипломат. Серед зачіпок тільки келих вина, в який, ймовірно, і підлили отруту, і останні слова дипломата «Червона троянда». І хто ж наважиться розплутати цей злочин? Звісно ж, Ларі Містері, непутящий курсант престижної детективної школи. А хто допоможе йому в цьому і чи вдасться компанії знайти вбивцю? Читайте в книжці Агата Містері «Вбивство на Ейфелевій вежі».